Питання. Слідчий в особливо важливих справах слідчого відділу слідчого управління Головної військової прокуратури Генеральної прокуратури України, радник юстиції Люшенко ЯВ, розглянувши матеріали досудового розслідування.
Это вы? Ну а що ти тоді стоїш, жопи крутиш?
От подивіться, покажи.
Ну що?
От,
Що? Що ти либишся?
Так тоді розказуй, за що хлопців судиш?
Тільки є дежурний суддів.
Хорошо, если через эти двери зайти нельзя, через какие можно?
На данный момент суд зачинен.
Не-не-не. Заседание суда открыто или закрыто?
Я не знаю, яка стадія.
Куда вы идете? Хорошо. Ребят, давайте закончим логическую цепочку. Да? Вам отдал приказание заблокировать вход сюда человек, который не хочет предоставлять документы, да? Нам. Ну, он не предоставляет документы.
Кто он?
Вы представились, но не показали. Давайте я вам представлюсь министром Аваковым. Да, я Аваков, даю вам распоряжение разблокировать вход.
Їдьте сюди.
Сюда.
Секунду.
Йдеш сюди.
У вас совість є?
Есть. А у вас є? У вас є совість? Есть. Документи. Ну, на камеру.
Ми і так дуже шановні. Нас, будь ласка, добровільно.
Давайте не ламайте.
Давайте добровільно.
Пошли. Вот этого маленького на себя надо вытянуть.
Ви можете нормально?
Нет, не можем.
Зараз буде рішення. Зараз вийде туди.
От ми й послухай, щоб ми порвали штурму. Ти не виконаєш своє завдання.
Разбирайте ящики.
Влада, не мусора, блядь, і не...
Потом бумагу, по которой нам нельзя туда зайти. Да, если нет бумаг, мы заходим, дружище. Да, если нет,
Ми вже дуже довго спілкуємося.
Давай, гада, дави!
Ребята, девушка. Так, Лера, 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 давай, тихонечко, давай. Лера. Никак. Все нормально. Я говорю, по-людски,
Сними, что никто не штурмует, никто не штурмует.
Вот заседание проходит.
Все. Понимаю, что не правы они, но ничего не изменишь. У нас такая страна. Нам надо менять страну саму.
Просто нет комментариев, я уже все сказал. Значит, власть просто скрывает те войска, которые сегодня защищают Украину, те, которые освобождают Украину, те, которые стоят на защите границ Украины. Так и горд за своих боевых товарищей, которые сегодня пришли поддержать меня.
Прошу сідати. Управління Головної військової прокуратури, Генеральної прокуратури України Лушенко про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою Гаврилова Валерія Валентиновича, 66 року народження. А діти є на утриманні неповнолітні?
Ну, вот, полагаю, что будет ребенок.
Ага.
Ну,
Ваша освіта?
Высшая.
Яка?
Журналист, литературный редактор.
Раніше до кримінальної відповідальності притягувалися?
Не приходилось.
Без відеофіксації, оскільки розгляд даного клопотання в режимі відеозйомки може дати можливість
Тиша в залі.
розголосити слідчі дії, зібрані таємницею слідства розголосити.
Считаю, что средства массовой информации должны быть информированы и информировать людей о том, что происходит здесь и сейчас. Прямо здесь и сейчас. Если люди приехали сюда ночью, они знают, зачем они приехали. И тысячи, наверное, может, даже миллионы людей ожидают, чтобы увидеть результат того, что произошло.
За підозрою вчинення вказаного кримінального правопорушення 4 жовтня 2014 року затримано Гаврилова Валерія Валентиновича. Обставини, що дають підстави обґрунтовано підозрювати Гаврилова у вчиненні вказаного злочину, підтверджуються протоколом прийняття заяви Малиш про викрадення чоловіка, протоколами допитів потерпілого Малиша ПМ, протоколами допитів підозрюваних Гаврилова ВВ, Ревуцького АЮ та іншими матеріалами кримінального провадження, які надані суду. Просимо суд застосувати відносно Гаврилова Валерія Валентиновича запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
Мій підзахисний є за свою професією, є журналіст. Знову ж таки, він є несудимий. До кримінальної відповідальності він не притягувався. До моменту вступу у військове формування «Айдар» останній постійно здійснював свою трудову діяльність.
Это приказ, и человека из зоны АТО увозят в мирный город для того, чтобы с ним дальше работали <clears throat> правоохранительные органы здесь.
Проголошується ухвала слідчого судді, ухвала іменем України 5 жовтня 2014 року. Прокурор в судовому засіданні клопотання підтримав, посилаючись на викладені в ньому доводи, підозрюваний та його захисник проти задоволення клопотання заперечує. Враховуючи встановлені вище обставини, слідчий суддя вважає за необхідне обрати відносно підозрюваного міру запобіжного заходу у вигляді застави, яка, на думку слідчого, забезпечить належну процесуальну поведінку підозрюваного та сприятиме уникненню ризиків, які визначені КПК. Відповідно до пункту 1 частини 5 статті 182 КПК України, 20 розмірів мінімальних заробітних плат, що відповідно становить 24 360 гривень.
Просто тут не озброєні люди, ви боїтеся міліції озброєної?
Виконувати законні вимоги А от я
А в чому вони законні? Ні, ну звільніть, ну просто, щоб
Суддя вийшов в нарадчу кімнату. Суддя зайде, ви зайдете.
Вітання тебе от Ксюши. Да пишу.
Що нема грошей на камеру?
Розрядилась.
В понеділок збираю всіх бійців поранених, всі сім'ї погибших наших айдарівців. В нас виплат зараз на даний момент не виплачено більше 200 мільйонів. Це просто на хвилиночку. Тільки по погибших, тільки по погибших.
Ребят, давайте аккуратно коридор сделайте, пожалуйста.
Скорую, блін.
Так, идемте в скорую, вас осмотрят, а потом решим.